І близько двадцяти вибухів пролунали вранці в тимчасово окупованому Криму. Місцеві пабліки пишуть про вибухи в Сімферопольському районі, зокрема про влучання в нафтобазу в Гвардійському. Там навіть евакуювали жителів кількох вулиць. Гучно було також у Джанкойському районі, поблизу селища Совєтське. Крім того, у суботу пізно увечері ще щонайменше три ракети влучили у головний вузол зв'язку, зв'язку Чорноморського флоту Росії у Севастополі. Моменти прильоту місцеві телеграм-канали публікували практично одразу. Ймовірно, є влучання у районі Козачої бухти та мису Фіолент. Там розташовані позиції вісімсот десятої бригади морської піхоти Росії. Окупаційна влада заявляла про роботу П П О. Уламки однієї з ракет впали на житловий будинок. Гучно також було в Євпаторії, Саках та Керчі. Командувач повітряних сил України Микола Олещук прокоментував вибухи в Криму наступним чином.
Небо і море одного кольору. Дякую льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Крим наш. Разом до перемоги. Микола Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України.
Сигнал повітряної тривоги розбудив і жителів російської Воронезької області. Місцеві телеграм-канали пишуть про атаку безпілотників. Крім того, частина Білгорода залишається без світла через масований вечірній обстріл. Сигнал повітряної тривоги та вибухи у місті лунали майже одночасно з вибухами в тимчасово окупованому Криму. Вороже Міноборони відзвітувало про збиття нібито дев'ятнадцяти реактивних снарядів, уламки яких попадали на житлові будинки та автівки. Місцеві фільмували, як під час обстрілу намагалися сховатися в укриттях, але вони були зачинені. За минулу добу російський Білгород атакували двічі.